Прокуратура України крок за кроком йде до європейських стандартів. 15 липня цього року набрав чинності новий закон України про прокуратуру. Він передбачає поетапне реформування органів прокуратури, що відбуватиметься до кінця 2016 року. Перший етап вже розпочато. Він стосується реорганізації місцевих прокуратур. Зокрема, в Україні після реформування замість 639 районних, міських та міжрайонних прокуратур діятиме 178 місцевих. На Чернігівщині їх буде 5 – Бахмачі, Ніжині, Прилуках, Чернігові та Мені. Новгород-Сіверський район обслуговуватиме Менська місцева прокуратура.
Вбачається, що згідно нового закону України про прокуратуру в складі місцевих прокуратур допускається створення відділів. Більш доречним і правильним, і воно, мабуть, так і буде, створення цих відділів за галузевим принципом. Тобто у нас в Новгород-Сіверську буде працювати територіальний відділ, який буде підпорядковуватися безпосередньо Менській місцевій прокуратурі. За великим рахунком, ті повноваження, які є, вони будуть виконуватися в тому ж обсязі, як і на сьогодні. Тут зміни стосуються, перш за все, безпосередньо організації роботи.
Новий закон про прокуратуру передбачає скорочення штату відповідних органів. На сьогоднішній день кількість працівників прокуратури вже зменшено до 15 тисяч. У подальшому планується оптимізувати систему до 10 тисяч осіб. Формування штату оновлених місцевих прокуратур буде відбуватися за результатами проведення відкритого та прозорого конкурсного відбору. Конкурс вже розпочато. У ньому взяти участь можуть як працівники прокуратури, так і люди, які не працювали в цій системі. Найкращих буде призначено на відповідні посади в місцевих прокуратурах. Процес набору буде проходити одночасно в усіх регіонах України і завершиться приблизно до середини грудня цього року.
Якщо ти виявив бажання, подав відповідну заявку, от, приймеш участь і доведеш, що ти відповідаєш тим критеріям, які висуваються, то, звісно, ти можеш обіймати. Ну, у мене всі працівники, враховуючи, хто на які сили розраховує, яке бажання має, да, всі написали відповідні якби заявки і так далі, подали, будемо готуватися, будемо приймати участь. Перший етап у нас вже розпочнеться 5 вересня, ну а там як Бог дасть, і, звісно ж, як ти себе покажеш. Тому все в твоїх руках. Якщо є бажання, можливість, а головне вміння і наявність знань і так далі, то все можливо. Але це не применше, тобто не буде робитися ухил, там, наприклад, що ти працюєш, значить тобі віддається перевага. Там такого немає. Моя особиста думка, я навіть думаю, за рівних умов приймуть на посаду ту особу, яка прийде зі сторони, щоб не виникало якби питань до заангажованості, можливо, там, і так далі.
Також з початку наступного року посилюється контроль за дотриманням працівниками прокуратури антикорупційного законодавства, зазначає Іван Клюй. Не уникне перевірки жоден.
У нас Вже з 2016 року кожен рік стосовно кожного працівника буде проводитись щорічно таємна перевірка доброчесності. Тобто у нас інспекція створена в складі Генеральної прокуратури України, яка кожного року по кожному працівнику буде перевіряти, можемо сказати так, відповідність його життя, того, що він купує там, з нерухомості, з транспортних засобів і так далі, його заробітній платі. Якщо відповідно виникають питання, то, ну, мабуть, така особа довго і працювати не зможе, і відразу по ній буде прийнято рішення. Оце також немаловажний момент, який має важливе значення, і громадськість про нього повинна знати.